Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття із ознайомлення із соціумом. І ми будемо говорити про користь дерев та кущів. Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, в небі пташки! Доброго ранку, жовті дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. А у нас сьогодні з вами є гість. Ось подивіться, хто це, дітки? Так, це лісовичок. Доброго ранку тобі, лісовичок. Доброго ранку, дітки. Я почув, що ви розмовляли про дерева, тому вирішив до вас прийти і розповісти вам побільше про дерева. Тож я вас запрошую у подорож. Рушаймо! Наша перша зупинка, дітки, корисні дерева. Скажіть мені, які дерева ви знаєте? О, скільки багато! Так, є такі дерева. І ялинка, і горобина, дуб є, є клен та каштан. Вірно. А скажіть, дітки, а як ви гадаєте, а для чого їх садять? Яка від них користь? Добре. А я вам хочу сказати, що дерева, вони дарують людям красу, радість і користь. Вони очищують повітря, щоб нам легше дихалось. Знали про це, дітки? Добре, давайте рухатися далі. Наша наступна зупинка називається лікарські кущі. Скажіть, будь ласка, дітки, які кущі ви знаєте? Так, є шипшина, калина, а також є малина. Скажіть, будь ласка, чим корисна шипшина?
Дітки, в ній дуже багато вітаміну С. І чай з нею можна пити для зміцнення нашого організму. Так, а для чого вживають калину та малину? Так, дітки, в них також багато вітамінів та мікроелементів, які допомагають організму боротися із респіраторними захворюваннями та для зміцнення нашого організму. Ось бачите, які вони лікарі справжні. А ми рухаємося далі. А наша наступна зупинка називається «Користь опалого листя». Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, осінь. А скажіть, а що стає з деревами восени? Так, з них опадають листочки. Вірно. А скажіть, будь ласка, дітки, а чи можна спалювати опале листя? Правильно, не можна. А як ви вважаєте, чому? Так, це забруднює оточуюче середовище. Скажіть тоді, а як його треба прибирати? Правильно, його треба згрібати до купи, так? А потім є спеціальна компостна яма, куди складають листя, воно там перегниває, і ми отримуємо, дітки, гумус. Це дуже корисне добриво для рослин. Ось бачите, яка користь є навіть із опалого листя. Наша наступна зупинка, дітки, називається творча. Я вам зараз покажу, як можна користуватися листочками з дерев, щоб навчатися. Зараз у вас будуть з'являтися опалі листочки. Вам необхідно буде сказати, що це за листочок, з якого він дерева та якого він кольору. Готові? Тож, перший листочок у нас Правильно, це дубовий листочок. Він з дуба. А за кольором оранжевий. Молодці. Наступний листочок у нас березовий листочок. З дерева він, яке називається береза. А за кольором він жовтий, вірно, дітки. І ще один листочок. Це горобиновий листочок. Він з дерева, яке називається горобина, вірно. Він за кольором зелений. Молодці, дітки, ви які! А зараз я вам покажу, як можна грати з листочками з дерев. Ось подивіться, що можна зробити з опалого листя. Коли підете на прогулянку, обов'язково назбирайте листочків та зробіть з них красивий букет. Яка краса! А ще, дітки, з опалого листя можна викладати різні малюнки. Ну, наприклад, сонечко, або ялинка, або будиночок. Ось бачите, скільки багато користі від дерев. Дітки, ну а мені час уже йти. На мене чекають інші дітки. Дякуємо тобі, лісовичок. Було дуже цікаво з тобою. До побачення, до побачення, лісовичок. А наше заняття, дітки, підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, хто до нас приходив у гості? Так, лісовичок. А чи запам'ятали ви, дітки, яка користь від дерев? Правильно, вони очищують повітря, яким ми дихаємо. А які ви запам'ятали лікарські кущі?
Так, малина, шипшина та калина. Скажіть, будь ласка, а чи можна спалювати опале листя? Ні, не можна. Його треба складати в компостну яму. Вірно, дітки. А як ви будете гратися з опалими листочками на прогулянці? Так, можна збирати в букет, так, або викладати різні цікаві малюнки. Бажаю вам сонячної погоди. До побачення!